Вилити на себе відро крижаної води перед камерою та не заради забави, а для благодійності. Міжнародний флешмоб Ice Bucket Challenge дістався Івано-Франківська. До льодяного обливання масово взялися громадські активісти, медійники, депутати, бійці АТО та прості мешканці.
Це робиться не заради розваги, а на благородну справу.
Головне завдання атракції, яку започаткували у Штатах, облитися крижаною водою, перерахувати кошти на благодійність, а це сотня гривень, запостити відео в соціальній мережі і викликати трьох наступних учасників. Якщо ж мокрі процедури не до снаги, тоді на рахунок потрібно кинути тисячу. На все про все двадцять чотири години. У світі ці гроші збирають на дослідження захворювань, а от в Україні акцію дещо переформатували. Благодійні внески йдуть на підтримку армії.
Справді така хороша акція, оскільки вона є об'єднуюча і така ланцюгова, тобто такий ланцюжок почався і приємно, що її підтримують. Десь хтось може в своїх буденних клопотах сидить вдома і про це навіть не думає, що можна десь кудись піти, скинути там, дати гроші, хоча про це теж дуже багато говорять. Але вже, як уже до тебе там <laughs> попало відео, чи ще щось, чи якась акція зачепила десь на вулиці, то вони зразу позитивно відкликаються.
Поміж сотень учасників, котрі радо підтримують акцію та навіть змагаються між собою у креативності роликів, знайшлися її противники. Сергій Миткий виклик прийняв, але виконувати усі умови крижаної естафети відмовився. Мовляв, благодійний флешмоб перетворився на звичайний мейнстрім, а люди геть забули, навіщо все це роблять.
Яскравий приклад вчорашній. Я вчора йшов додому близько одинадцятої вечора. В мене сусіди е, поливалися водою практично безглуздо. Я впевнений, що вони не розуміють е, суті цієї акції. Люди забувають про основну е, мету цієї акції – це збирання коштів для хворих дітей. Я відмовився тільки від частини, тобто я відмовився від безглуздого поливання водою, але ну, типу, в міру своєї матеріальної забезпеченості перерахував сто гривень на фонд таблеточки.
Попри все, жертвами масового обливання крижаною водою стало і чимало відомих особистостей. Так, в Україні виклик Ice Bucket Challenge прийняли письменниця Ірена Карпа, співачки Джамала та Світлана Лобода, мер Львова Андрій Садовий та навіть перша леді Марина Порошенко разом із дітьми. А от відомий американський кінорежисер Девід Лінч взагалі облився крижаною водою з кавою та кинув виклик російському президентові Володимиру Путіну.
I would like to nominate for the Ice Bucket Challenge Vladimir Putin.